Білі сторінки. П'ять провідних львівських газет вийшли у четвер із порожніми першими шпальтами. Таким чином, львівські газетярі приєдналися до всеукраїнської акції протесту. Журналісти сказали своє «ні» так званому закону про наклеп. Його вісімнадцятого вересня прийняла Верховна Рада України в першому читанні. Цей закон повертає кримінальну відповідальність за наклеп від штрафу до п'яти років в'язниці. Журналісти переконані, влада зможе використовувати цю статтю, аби мститися їм за критичні матеріали, а відтак позбавити читачів права знати правду.
Це початок, початок великої справи, яка матиме своє логічне завершення, тому що не личить в демократичній Україні, де керівники часто говорять про те, що ми наближаємося до Європи і для нас важливі європейські цінності, повертатися в сталін, в сталінські часи.
Попри те, що ініціатор скандального законопроекту регіонал Віталій Журавський заявив, що має намір відкликати закон, львівські газетярі вирішили не згортати акції протесту.